Якраз почему?
Уха! Уха!
Позивний у мене «Поляк». Знаходжуся в розрахунку мінометному міномета 82-ки, начальник відділення топогеодезист. Помагає хлопцям у розрахунку своєму охороняти наших хлопців, які знаходяться впереді. За останні місяці, так як ми до цього викидали по 10, по 15 мін, останнім часом викидаємо по 60, по 80, до 100 мін буває, що викидаємо. Чим пов'язано з великою активністю противника, який постійно проводить штурмові дії і хоче зайти на позиції наших хлопців. Постійно копаємо позиції як під міномет, так і бліндажі, посилюємо, це наш захист. І, як кажуть, не маємо права дати назад, бо хлопці теж там надіються на нас, щоб якось їх прикрити і щоб їм там було легше. Побільше було б мінометів і побільше було б мін, щоб можна було стріляти і стріляти. Бувають різні цілі. Все залежить від командира, від стріму, від дрончиків, які нам дають цілі. Якщо дрон дає нам нормальну ціль і координати, квадрати, які треба накрити, то і ми відповідно по ньому і працюємо. Переважно піхота їхня лізе. Мотоцикли їхні ще люблять під'їжджати, і якщо ми це передають точні координати, дрон, і працюємо по їхній піхоті і по їхнім мотоциклам. Не завжди є момент їх по дорозі накрити чи впівішкою, чи щільним вогнем. Як показала практика, ефективні їхні ці мотоцикли. Ніколи не можна недооцінювати супротивника, його треба завжди дооцінювати і, як кажуть, брати все до уваги, то, що він робить. Вони дуже скоро вчаться на всьому повністю. Нашій роботі, що подобається, що прикриваємо нашим хлопцям, багато стріляємо, а то, що не подобається, що багато завжди копаємо. <laughs> Копаємо, носимо, <laughs> переносимо з місця на місце. Не співаємо таке, що одну позицію викопали, треба вже на другу переїжджати. Ну, в принципі, так, як завжди. Що найбільше хочеться, просто щоб нас банально поміняли і поїхати, щоб хлопці поїхали до сімей, до дітей, до жінок, до батьків і все. Просто все, що хочеться.